Криворізький завод «Універсал» звернувся до міської та Дзержинської районної прокуратури і Нацбанку України із заявою про порушення трудових прав колективу у частині недотримання умов договору одним з вітчизняних банків. Він не виконує доручення щодо перерахування коштів на рахунок підприємства. Як наслідок, на картки працівників не надходить зарплата. У тому, що перед колективом утворилася заборгованість і погіршилась загальна фінансова ситуація на підприємстві, керівництво підприємства звинувачує банк.
Мы получили деньги от одного из наших заказчиков, покупателей крупного предприятия Полтавского ГОКа. И эти деньги пришли к нам второго числа и четвёртого числа февраля. Мы распорядились ими, отправили на зарплату, отправили на пенсионный фонд, отправили налоги, все, которые почитают, ну, положены по этому. Но деньги до сих пор не ушли. Люди, ну, доведены, в общем-то, до отчаяния, потому что это была зарплата за прошлый год и аванс за январь. Это больше месячной зарплаты фонда оплаты труда. Но банк не захотел проводить. Объяснили это тем, что у банка тяжелое финансовое положение.
За словами Костянтина Макарова, вони спробували з юристами знайти інший вихід, але й він не приніс бажаного результату.
Вот эта ситуация, которая сложилась с банком «Финансы и кредит», который наши деньги не выпускает и не отправляет назад. Мы предложили вариант: отправьте, пожалуйста, на Полтавский ГОК, и они отправят нам на другой банк, который более работоспособен, и они нам выплатят зарплату. Нет, этот банк деньги, наверное, куда-то дел, я так думаю. Я не могу утверждать, но думаю, что деньги они потратили не согласно нашим, так сказать, распоряжениям.
Останні два тижні дирекція заводу постійно зв'язується з керівництвом банку, але там надії на найскоріше виправлення ситуації не дають. Костянтин Макаров стверджує, що вищеназвана фінансова установа заморожувала рахунки, починаючи з січня. Саме тоді можна було передбачити, що подальше співробітництво з банком стане проблемним.
Поступавшие суммы еще в январе они задерживали, в том числе была проблема, большая у нас проблема была с отключением электроэнергии в январе. Банк, также финансы и кредит банк замораживал суммы, не отправлял на погашение задолженности нашей, вернее, предоплаты по электроэнергии. Я лично ездил, разговаривал с заместителем, она обещала и ничего не помогла. Мы вынуждены были выкручиваться, уже забирать деньги из, ну, с других, так сказать, источников и гасить задолженность по э, электроэнергии.
Ми спробували зв'язатися з керівництвом банку у Кривому Розі, але його керуючий для Костянтина Макарова був постійно зайнятий. Друга спроба виявилася більш вдалою. Керівнику підприємства таки вдалося поспілкуватися із заступником керуючого банку. Правда, коли банкір дізналася, що розмову записують, відмовилася відповідати на запитання. Хоча до цього дзвінка, стверджує Костянтин Макаров, завжди давала інформацію щодо надходження чи відсутності грошей безпосередньо по телефону.
Добрый день. Это Ирина Николаевна?
Да.
Здравствуйте, это вас беспокоит Макаров Константин Григорьевич, генеральный директор завода «Универсал». Я хочу предупредить, что нас снимает телекомпания «Рудана», записывает. У меня вопрос по деньгам, которые триста сорок тысяч, которые не отправляются на зарплату, на налоги, на пенсионный фонд. Как обстоят дела, какая перспектива выплаты?
Ну, я по телефону вам информацию давать никакую не буду. Я не знаю, кто это звонит, извините.
Я представился, директор завода Макаров Константин Григорьевич.
Я слышу, но по телефону я данную информацию давать не буду.
Хвилює керівництво універсалу і той факт, що у разі неотримання грошей і невиплати зарплати працівникам заводу, підприємство впаде в немилість податкової. Костянтин Макаров говорить про те, що зараз на заводі закінчуються матеріали, а у підрядних організацій, які дають їх у борг, терпіння не вічне. Не буде матеріалів, і співробітництво з Полтавським гірничо-збагачувальним комбінатом може призупинитися. Звичайно, що у цій ситуації шкода колективу, бо люди перебувають на межі морального зриву.
Мы понимаем, что, конечно, тяжелое положение у нас и в стране. Но, тем не менее, надо продолжать жить. И людям, которые работают тут на заводе, тоже надо жить. Поэтому та ситуация, которая сложилась у нас сейчас на предприятии, что невыплата зарплаты, это больно, очень больно и всех касается.
Люди поставлены уже на колени до последнего. Э, Зарплату не дают. Э, Деньги лежат в банке. Э, Зарплату выдать не могут. Почему? Кто виноват в этом? Э, Непонятно.
У цій ситуації не стоять осторонь профспілкові лідери, які намагаються різними способами вирішити проблему.
Коллектив наш старается выполнять план, то бишь мы делаем отчисление один и пять процента на АТО. То бишь у нас четыре человека служат. Мы, мы уже даже говорили, что в понедельник мы хотим возле банка, уже знают и в исполкоме Дзержинском, и в горисполкоме тоже все знают, что мы хотим провести санкционированный митинг по вопросу, чтобы банк выплатил рабочим заработную плату.
Я крайне обеспокоена тем, что люди остались обездоленными. Их семьи голодают, они голодают. Три человека не вышло на работу, потому что им не на чем ехать. Я, у меня возникает вопрос господину Кобзеву и госпоже Гонтаревой. Они живут в Украине, они видят, что происходит. Происходит война. Несколько человек из этого коллектива воюют в АТО. Они защищают нашу землю, они защищают нас, защищают наш город. Скажите, пожалуйста, так, пожалуйста, защитите семьи этих людей.
А тепер інформація для розуміння того, яке важливе значення має завод «Універсал» для міста. Підприємство займається виробництвом та ремонтом обладнання для гірничо-металургійного комплексу. Тут налагоджені стосунки з ArcelorMittal Кривий Ріг та усіма гірничо-збагачувальними комбінатами, а також Полтавським га зе ка.
Завод виробляє насоси та запчастини до них, а ще каналізаційні люки, які вже знайшли своє застосування на дорогах міста. Колектив більше ста чоловік, серед яких є працівники найвищої кваліфікації. Всі вони мають сім'ї та сподіваються на краще. До кінця тижня керівництво підприємства планує подати необхідні документи до суду.